Спільнота, я вас вітаю у 16-му випуску Чекпоінт тижня. Ох, і тиждень був насичений. Починаємо, мабуть, з головної новини для гравців на Xbox та, може, якоїсь частини для ПК. Це новина про Game Pass. Microsoft на цьому тижні, якщо бути точним, то 1 жовтня оголосили, що вони піднімають ціни Game Pass усіх рівнів. Змінюють назви тарифів а-ля PlayStation Plus, привіт, Sony, і піднімають ціни в деяких регіонах на 50%, як США, а в деяких, як Туреччина, то на 250%. Очевидно, що спільнота геймерів не дуже позитивно прийняла таку новину. Ну, якщо подивитися, то дійсно майки що зробили? Зробили підписку Ultimate з новою ціною, додали до неї пару бонусів, які, забігаючи наперед, в Україні майже половина не працює для нас, в них немає сенсу. Вони обіцяють, по-перше, 75 Day One релізів на рік. До цього було, я вже робив у себе новину в Телеграмі, в 23-му, в 24-му, в 25-му роках там 50-40 Day One релізів. Вони обіцяють 75, ще такого жодного разу не було. Вони зробили, вийшов Xbox Cloud, xCloud зі стадії бета-тесту, тепер він повноцінно запущений, але ж в Україні він не працює. Вони зробили якість стрімінгу а-ля GeForce Now 2K на рівні Ultimate. Ну, повністю, можна сказати, прибрали підписку рівня онлайну, яка була раніше Live Gold, потім вона Core. Ну, наразі можна сказати, що вона називається Essential, вона найдешевша. Також EA Play, як була в Ultimate, так вона там і залишається. Додали підписку Ubisoft Classic, список ігор. Ну, ви можете чекнути в моєму телеграм-каналі або тут на екрані на паузу натисніть і почитайте. Ну, я вам так скажу, ігри а-ля Far Cry 3 та Assassin's Creed 3, які ми 15 років тому вже пройшли, а деякі 20, мабуть, років тому пройшли. Отже, дякуємо їм за це, в кавичках. Для тих, хто пише, що підписка піднялася лише на 50%, на $10, come on, хлопці, чому ж ви так? Ні, панове, підписка піднялася в США на $10. Наприклад, в Туреччині вона піднялася майже в два рази. Тобто була вона там 300 гривень, наразі вона під 900 вийде. Якщо по курсу турецьких лір, то 800. Але ж, якщо по моїй інструкції будете з Телеграму робити через Туреччину, то там же ще рахуйте комісію за купівлю цих самих турецьких лір. Чи варта ця підписка? Це буде окреме відео. Моє наступне відео я розповім, <laughs> чи варто купувати в Україні Game Pass Ultimate. Ми повністю розберемо усі рівні підписки. Їх залишилося не 3, а 4. ПК Game Pass все ж таки вони залишили.
Так, вони йому теж підняли ціну, не дуже, але підняли. Наприклад, в Україні вона була 230 гривень ПК Game Pass, наразі вона 290 гривень. Усі ці бонуси, що Microsoft обіцяє до Game Pass Ultimate, вони поки що ще не працюють, тому що вони з листопада деякі почнуть працювати. Додали в Game Pass Ultimate ще підписку Fortnite Crew. Я сам не фортнайтер, не граю в цю гру, мені вона не потрібна. Забігаючи наперед, Activision Blizzard ігор ми не дочекалися за 2 роки. Ті, які вони обіцяли 75 ігор Activision, вони додали тільки парочку ігор. Досі їх немає у підписці. А чому старі частини Call of Duty чому не додають? Старі частини Diablo. Там купа Activision Blizzard можна було додати, вони не додають. Відомий інсайдер та журналіст Джес Корден, який постійно підтримував Xbox, в Твіттері написав, що відмовляється і скасовує підписку, тому що вона того не варта, $30 на місяць. Ну, come on, Microsoft, ну спустіться, я не знаю, в реальність. Ну, у вас немає, ви не монополісти на ринку, по-перше. По-друге, ви втратите багато підписників, які підуть просто з Game Pass і навіть з Xbox підуть на PlayStation або на Switch. У Microsoft, нагадую, онлайн підписки вже немає, на сама дешева Essential підписка $10 в США. Якщо брати в Україні, ну знов таки в Україні, через який регіон брати? Українського регіону немає. Через Туреччину з милицями, по моїй інструкції, наприклад, з Телеграму. Повірте, не кожен гравець буде так заморачуватись з VPN-ами і так далі. Багато гравцям простіше купити PlayStation, Switch, перейти на ПК, на Steam, і там, де є український регіон, на Switch, до речі, немає, але там все просто. Джез Корден, який відписався від Game Pass, сказав, що це овердорого, що можна купити, ну він правий, $30 2 місяці, це $60 майже ціна AAA гри, яка назавжди в тебе в аккаунті, ну майже назавжди залишається, як там ліцензії будуть працювати. Джез Корден написав, так, 75 Day One релізів Microsoft обіцяє в Game Pass, але якої якості, come on, Microsoft, якої якості будуть ці ігри? Це усі AAA проєкти. В Game Pass вийде GTA 6? <laughs> Звичайно, що ні, воно там з'явиться через 15 років, може. Чи що туди додають? Додали Hogwarts Legacy, до речі, ну про це потім. Пізніше буде новина. Знов таки, це не оправдує подорожчання. Для нас, для українців, ну, оці всі бонуси, вони просто не потрібні. Ви додали підписку Ubisoft, вибачаюсь, ви додали Ubisoft Classic і Fortnite Crew.
Фокус підписників Game Pass тепер на фортнайтерів. Типу, тільки фортнайтери нехай купляють, тому що там бонус для Fortnite Crew. Я, наприклад, не граю в Fortnite. Мені ця підписка зовсім не потрібна. Я думаю, багато тисячі, сотні тисяч людей по всьому світу, а то й мільйони, не грають у Fortnite. Якість ігор у підписці Game Pass. Я вже давно підписаний на Ultimate версію. Друзі, вибачаюсь, в цьому випуску буде дуже багато про Game Pass, ну, тому що це реально актуальна новина, і вона нашуміла, і ми досі в шоці, досі. Які там AAA ігри? Про які ігри 75 ти говориш? Інді ігор, Game Preview ігор. Яка якість цих проєктів? Ми не обираємо ігри в Game Pass. Добре, є преміум підписка, яка дешевше, і Essential. Підписка для онлайну. Ну, насправді ми маємо подякувати, гравці на Xbox мають подякувати Філу Спенсеру і всій команді, що вони підняли ціни. Тепер гравці нарешті зможуть проходити і грати в свої бібліотеки, які вони накупили, і у деяких, до речі, там більше тисячі ігор на аккаунтах. Повірте, там у нас, якщо ви в телеграм-каналі на наш чат підписані, у багатьох там вже більше за 500 ігор. І люди просто не поспівали проходити ці ігри, тому що в Game Pass додавали якісь нові ігри там і так далі. А свої ігри чекали кращих часів, і ось і кращі часи, до речі, і наступили. Отже, все, закриваємо тему про підписки. Ми в наступному відео розберемо з вами усі плани, усі ціни, і я вам розповім свою точку зору, як я до цього відношуся, і чи буду я далі купувати собі Game Pass Ultimate. Отже, Майк Ібарра, колишній глава Blizzard, якого Microsoft звільнили, чи він сам пішов, там мутна історія. Отже, він завжди щось таке кидає в сторону Xbox, і він ще, до речі, він ще це сказав до подорожчання оцих цін, до оголошення зміни тарифів. Майк Ібарра сказав, що Xbox – це мертва консоль. Раніше він вже заявляв, що фанатам Xbox варто дивитися у бік PlayStation чи Nintendo, а також, що боляче дивитися на Xbox у нинішньому стані. Тепер же Ібарра у соцмережах відреагував на новину IGN про рекордні продажі PlayStation 5 і прямо написав: «Твоя консоль мертва», маючи на увазі Xbox. Нагадаю, Майк Ібарра залишив посаду керівника Blizzard на початку 24-го року після скорочень у студії, що сталися вже під контролем Microsoft. <laughs> Дуже цікава ситуація, а ось інший аналітик навпаки заявив, що Sony – це жахлива Компанія, яка провалилася в ігровому бізнесі. До речі, він теж це все сказав до зміни тарифів на Game Pass. Аналітик Майкл Паштер. Sony жахлива компанія, яка провалюється в ігровому бізнесі. Відомий аналітик у розмові з Yahoo Finance різко розкритикував Sony. Пачтер вважає, що майбутнє ігрової індустрії за стрімінгом і підписками подібно до Netflix. На його думку, PlayStation відстає від Xbox, оскільки не робить серйозних інвестицій у хмарні технології та вимагає консоль PlayStation 5 для запуску ігор. Пряма цитата аналітика. Sony – це жахлива компанія. Вони насправді провалюються в ігровому бізнесі. Аналітик підкреслив, що стратегія Microsoft із Game Pass та хмарою виглядає значно перспективнішою. Нагадаю, що у минулому аналітик неодноразово висловлювався у негативному ключі до PlayStation та нахвалював Xbox. Вже незабаром вихід Rog Xbox Ally. І в соцмережах гравці нагадують слова Філа Спенсера про марність консолей за $1000. На тижні відкрилися передзамовлення Rog Xbox Ally X за $1000. Рекордно дорого для бренду Xbox. Нагадаю, у 2024 році глава Microsoft Філ Спенсер заявляв, що неможливо розширити ринок консолью за $1000. Тоді він пояснив, що головне – це нові бізнес-моделі, доступність і різні способи гри від бюджетної Series S до хмарного геймінгу, а дорогі консолі не допоможуть залучити нових гравців. Тепер же слова Спенсера активно обговорюють у спільноті. Частина геймерів іронізує над суперечністю, інші ж зауважують, що Ally X – це не консоль, це портативний ПК. Водночас, за чутками, майбутня стаціонарна Xbox також може коштувати близько $1000. Повертаючись до Hogwarts Legacy, яку ось нещодавно додали в Game Pass з Ubisoft Classic, Microsoft оголосили, що гра тепер підтримує програму Xbox Play Anywhere, але з нюансом. Microsoft продовжує розширювати каталог Xbox Play Anywhere, готуючись до виходу Rog Xbox Ally. Завдяки цій програмі достатньо один раз купити гру, щоб отримати доступ одразу на Xbox та на ПК і в хмарному сервісі xCloud. Хоча нові проєкти додають постійно, великі тайтли минулих років з'являються в ній нечасто. Тепер же у Play Anywhere додали Hogwarts Legacy. Це означає, що купівля гри відкриває доступ до неї на різних пристроях. Але є важливий нюанс: підтримка діє лише для версії Xbox Series, тоді як версія для Xbox One не підтримується. Нагадаю, що наразі Xbox Play Anywhere налічує вже понад 1400 ігор. Повний список доступний на офіційному сайті Xbox.
Xbox знов таки офіційно підтвердила, що консолі отримають нові геймпади. Хоча стандартний контролер для Xbox Series майже не відрізняється від геймпада епохи Xbox One, Microsoft все ж працює над новими рішеннями. Президент Xbox Сара Бонд у свіжому інтерв'ю після Tokyo Game Show 2025 заявила, що команда розробляє інновації у сфері аксесуарів, включно з контролерами. Деталі поки не розкриваються. Нагадаю, що ще у травні інсайдер Джес Корден підтверджував розробку Xbox Elite Series 3, який має стати значно кращим за попередню версію. Раніше також з'являлися відомості про проєкт Sebille, проте він так і не вийшов, хоча робота над ним може тривати. Виходить, що Microsoft готує одразу кілька нових геймпадів, але офіційні анонси ще попереду. Розробники Call of Duty Black Ops 7 з Treyarch занепокоєні, чи не втомилися гравці від кожнорічного випуску Call of Duty. Серія Call of Duty щороку отримує нову частину і вже цього року на підході Black Ops 7, яку позиціонують як одну з найбагатших на контент та режими. Але ситуація відрізняється від попередніх років. Тепер грі доведеться напряму конкурувати з новою Battlefield. Єль Міллер, старший директор з виробництва в студії Treyarch, відкрито визнав, що команда хвилюється через можливу втому фанатів від щорічних релізів серії. За його словами, це особливо актуально зараз, коли після двох частин Modern Warfare підряд вийде одразу друга поспіль гра у підсерії Black Ops. Цитата: "Я думаю, чесна відповідь так. Це мене хвилює. Ми всі були б нещирими, якби сказали, що не переймаємося цим". Нагадаю, що після Modern Warfare 2022 року наступна частина Modern Warfare 3 23-го отримала чимало критики. Гравці тоді нарікали на слабку сюжетну кампанію та мінімум нововведень у мультиплеєрі. У новій же Call of Duty Black Ops 7 акцент зроблять на кооперативній кампанії, проте вже підтверджено, що у грі не буде вибору рівня складності. Ден Хаузер назвав Red Dead Redemption 2 найвищим своїм досягненням. Співзасновник Rockstar Games Ден Хаузер у розмові з IGN поділився власною оцінкою ключових проєктів студії. Він заявив, що саме Red Dead Redemption 2 для нього є вершиною творчості. На його погляд, гра ідеально поєднала сюжет у відкритому світі, атмосферність та сильний емоційний вплив на гравця. Хаузер зізнався, що проєкт задумувався як повна протилежність GTA 5. Замість яскравої сатири команда хотіла створити більш глибоку й серйозну історію. І хоча перевершити фінансовий успіх GTA 5 було нереально, розробники зробили ставку на креативність і художнє бачення. Окремо Хаузер згадав інші ігри: GTA 4 як спробу переосмислити наратив у масштабних екшенах та першу Red Dead Redemption як основу, яка дозволила студії пізніше розкрити весь потенціал серії.
Відомий журналіст та інсайдер Том Гендерсон вважає, що сюжетна кампанія Battlefield 6 може негативно вплинути на оцінку гри. Вже 10 жовтня відбудеться реліз Battlefield 6 на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Журналісти вже встигли спробувати сюжетну кампанію. Більшість відгуків були позитивними, особливо відзначили різноманітність місій та цікаву командну взаємодію. Однак відомий інсайдер Том Гендерсон налаштований значно песимістичніше. На своїх сторінках у соцмережах він заявив: "Я знаю, що багато хто гратиме у Battlefield 6 точно не заради кампанії, але, схоже, над нею ще потрібно серйозно працювати. Через це гра, яка на Metacritic могла б отримати 80-90 балів, зараз швидше за все матиме лише 70-85", написав Том Гендерсон. Чому саме він сумнівається в якості кампанії, він не уточнив. Але варто згадати, що раніше датамайнери та інсайдери вже висловлювали побоювання: кампанію можуть не встигнути доробити до релізу, і Electronic Arts доведеться випустити її пізніше. Втім, офіційно видавець підтвердив одночасний запуск сюжетного режиму та мультиплеєра. Відомо, що в кампанії Battlefield 6 буде 9 місій, а проходження забере від 6 до 9 годин. Silent Hill F демонструє кращий старт, ніж Silent Hill 2 Remake. Konami повідомила, що новий горор Silent Hill F перевершив очікування за темпами продажів. За даними видавця, сумарні поставки та цифрові продажі перевищили 1 мільйон копій вже 26 вересня, тобто на другий день після релізу. Для порівняння, ремейк Silent Hill 2 минулого року подолав цю планку приблизно за тиждень, а нова гра зробила це значно швидше. Konami підкреслює, що попит на Silent Hill F у Японії та за її межами перевищує стартові показники ремейку другої частини. Ширша аудиторія, новий сеттинг та захоплива історія допомогли серії залучити більше гравців. Нагадаю, що гра доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Для порівняння, ремейк Silent Hill 2 на початок січня 2025 року розійшовся понад 2 мільйони копій у всьому світі, включно з цифровими та фізичними версіями. Режисер Final Fantasy VII Remake висловив слова підтримки Xbox Series S та похвалив її за надійне залізо. Бюджетна консоль Series S часто стає об'єктом критики від розробників, які вважають, що вона стримує ігрову індустрію. Проте ці заяви вже не раз спростовували, і тепер консоль отримала новий комплімент від несподіваного джерела. В інтерв'ю Windows Central режисер Final Fantasy VII Remake Наокі Хамагучі поділився думкою щодо роботи з Xbox Series S. Він заявив: "Що стосується апаратних характеристик, я б сказав, що Xbox Series S насправді доволі хороша. Ми не зіткнулися з Проблемами з обчислювальною потужністю. Основні труднощі були лише з пам'яттю. Хамагучі підкреслив, що команда активно займалася оптимізацією. Для ремейку вони використали принципи Nanite з Unreal Engine 5, адаптувавши їх для Unreal Engine 4, що дозволило досягти стабільної графіки навіть на Steam Deck. Також він торкнувся теми мультиплатформеності. Серед ключових напрямків Xbox Cloud Gaming та портативні ПК. Сам Хамагучі назвав себе фанатом Xbox і запевнив, що прагне робити серію Final Fantasy доступною для ширшої аудиторії. Стартував кросовер між The Division 2 та Rainbow Six Siege. З 30 вересня по 14 жовтня гравці зможуть відкрити тематичні нагороди, пов'язані з оперативниками Ліоном, Деймосом, Соліс та Амарою. У рамках Event Pass доступні як безкоштовні, так і преміальні нагороди. Прогрес залежить від досвіду, який ви отримаєте в Season Pass. Нагадаю, що нещодавно автори поділилися планами на сьомий рік підтримки The Division 2, а також вперше показали The Division 2 Survivors. Отже, спільнота, це були найцікавіші новини тижня, новини ігрової індустрії. З вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Нагадаю, у нас йде Road to 10K на каналі. Також залітайте в телегу, якщо бажаєте бути в курсі, одні з перших в курсі всіх ігрових подій, новин. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.